Після довгого дня на роботі в Манадо, Індонезія, Мундарі вирішив побалувати себе масажем. Він відвідав реабілітаційний центр для людей із вадами зору та запитав, чи міг би хтось із практикантів потренуватися на ньому. Під час масажу Мундарі говорив зі студентом про роботу та життя загалом. Під час їхньої розмови Мундарі розповів, як Бог змінив його життя, і процитував кілька біблійних віршів. Розмова набувала все глибшого змісту, і наприкінці масажу практикант був настільки заінтригований, що захотів дізнатися більше про віру Мундарі. «Ми раді, що адвентисти регулярно відвідують наших друзів із вадами зору», сказав співробітник реабілітаційного центру. «Цим людям необхідно відчувати, що їх приймають і про них дбають. Вони прагнуть жити незалежно і бути прийнятим суспільством. Хоча деякі організації відвідують нас раз на рік, ваші регулярні візити свідчать про те, що адвентисти справді небайдужі. Багато людей із вадами зору навіть прийняли запрошення Мундарі прийти на богослужіння в адвентистську церкву. Завдяки безкорисливій доброті Мундарі вони змогли побачити Ісуса, і нові члени приєдналися до тіла Христового. Втім, служіння Мундарі – це лише один із прикладів того, що Бог може зробити через своїх відданих дітей. Повертаючи наші десятини та обіцяні приношення, тобто регулярні та систематичні пожертвування, ми можемо забезпечити духовне світло для людей, які ще мають духовні вади в усьому світі. Давайте поставимо Бога на перше місце.